Земан володіють м'ячем на власній половині поля наразі. Йде закидання вперед і удар. Здобудуть свою третю перемогу у чемпіонаті. І таким чином зможуть повернути собі першу. Повертається Шкіряний у гру, стіночка. І, можливо, буде зараз удар по воротах, але чудово до... Не проходить передача, але на підхопленні грає якраз атакувальний гравець. Звільняє Челсі один нуль. Ман Юнайтед зіграють проти Вестгема. Зараз атака від Земану! Земан не забиває. Грають підопічні фрістайлу. Удар з дальньої відстані з відскоком від газону. Але порушення правил було епізодом тому, але дає продовжити гру. Арбітр, удар! І прекрасний сейф у виконанні. Кидання. Скидка, можна бити, і впевнено грає оборонець, сильно вперед. Оганесян розвертається, входить у штрафний майданчик, прострілює, і знову немає удару. Сушенко. Сильно вперед, і далі скидка, яку заб... Ліворуч. Подача від Оганесяна в бік. Перший у воротах Олександр Пушик, четвертий Валентин Шкорупський. Зараз може забивати Земан. Вони були удар поруч. Удар із дальньої відстані над поперечиною. Удар, стійка, добивання! І все ж таки м'яч влітає у сітку воріт. Нарешті Земан рахунок відкривають і голом відзначається Даніїл Толкачов. Добивання і е, голкіпер тут вже був не при, стра... не при справі. Попереджають його одразу два суперники. Чудовий обіграш, можна бити здалеку. І пробиває тут а, непогано. Віддати Пушков. А, цікаво, хвилиною тому а, Трюки у виконанні Павла футболісти Земану. І можуть зараз забивати другий м'яч. Простріл! Як не забиває у цьому епізоді. Ставить корпус Пишков. Точна передача. Можна бити, але не вдається тут сильно пробити. Володіння. І пішов довгий пас. Чудовий, точний. Пишков. Пишков під праву ногу б'є Пишков і знову не влучає у ворота. Момент і знову не забиває. Земан було дуже близько. Удар і зрештою забивають Земан. Награли вони на цей забитий м'яч. І ось автор цього голу Пишков нарешті домігся свого та відзначається у воротах фрістайли. Моменти, удар повз ворота. Удару немає, вдається відоборонятися зеленим. І зараз є удар, який точний і красивий гол виходить у фрістайли. Просто неймовірне виконання від, від дійсно порівняно з іншими командами, проти яких грали Земан до цього. Пас праворуч. Простріл, удар! І повз ворота летить м'яч. Як же гарно зараз розіграв. Удар. Було дуже близько. Пишков! Ворота порожні! Пишков оформлює дубль! І обкрадає голкіпера Дмитро Пишков та відзначається у порожні ворота. три один, і це вже фінальна крапка. Земан тепер вже точно можна привітати із перемогою. Дотиснули, що називається, свого суперника в останні секунди матчу. Удар з дальньої відстані тягне голкіпер. Продовжується атака. Ще один момент. І все, друзі, на цій ноті в нас лунає фінальний свисток. І час прощавати.